Друзі, всім привіт! Слава Україні! Ви на моєму YouTube каналі, мене звати Сергій, і сьогодні нарешті розпочався довгоочікуваний відпочинок. Вирішили з друзями поїхати в Закарпаття. Ну і перша наша зупиночка – це Мукачівський замок. Замок Паланок. Ідемо подивимося. Для того, щоб добратися до замку Паланку, треба пройти ось такі от стезі. Так, бачите, що люди по дорозі витворяють. Такий стрімкий у нас підйомчик, але це того вартує. Так, фу, бачите, як задихався. Трішки незрозуміла огорожа. Я так зрозумів, що там якась реконструкція. І зараз ми будемо проходити перші ворота в замок. Так, ми вже всередині. До речі, вхідний квиток для дорослих коштує 150 гривень, без пільг. Учасникам бойових дій, ветеранам війни діють знижки. Ось так от. Ну, дуже красиво, на перший погляд. До речі, саме замок знаходиться на такій вулканічній горі. Ось, побудовано в неаполітанському, італійському такому стилі. В кінці 14 століття розпочалося будівництво. Проходимо таку арку і вимальовується щось неймовірне. Красота, красота. До речі, ось мініатюра, як виглядає саме ця вулканічна гора, ну і, власне, замок Паланок. Так, куди ми йдемо? Виходимо.
Ми побачили двері, які можна зайти.
Ясно, йдемо далі.
Можете мені ножик?
Якась невеличка площа. Тут, певно, була якась сцена. Тут люди, мабуть, очікували появи людей, які мали би щось сповістити. <laughs> Ну, тогочасні гармати. Так, ну а ми зараз, мабуть, піднімаємося до музею. До речі, ми піднялися на верхній замок. Тут вже цікавіше. Тут, певно, що жила якась знать. Ось. Ну, а щоб ви зрозуміли, для того, щоб піднятися на верхній замок, треба було пройти декілька рівнів безпеки. Ось там воріт і, мабуть, захисту, тобто оборонних споруд і, власне, лицарського якогось моменту. Тут дуже красиво. Так, до речі, от бачите, зараз ми біля колодязю. Так. Ось така от красота. До речі, зберігся він дуже круто. Ось, ну, звичайно, що є моменти реставрації, але тим не менше вартий уваги для того, щоб завітати сюди і відчути ту велич Мукачівського замку. Мені чим він імпонує, ну, я взагалі люблю історію, тому в мене взагалі за мету відвідати усі замки України, в тому числі і замок Паланок, де я зараз і знаходжусь. Дуже багато інтерактивних моментів є, де можна поглянути на різні моменти. Ось. Отак будувалися арки. Зараз відбувається екскурсія.
Поділу в Австрії. Ну і греко-католицьку церкву перенесла з Мукачева. Схожа така
Так, різноманітна збруя, кованина. Такі от речі. Бачите, що робили на території замку. Гарні сокирки.
Дуже цікаво. А це, до речі, списи, які були знайдені на території Мукачева. Ось такі от сокири. Забув, як вони називаються. До речі, навіть такі знаходив колись. Так. Красота. Угу. Ну, це, здається, друзі, бронзовий вік. О, дивіться, кельти. Це я вже знаю, це кельти. Так, ну а це, друзі, те, що я мрію знайти, це акінак, кельтський спис, кельтська холодна зброя, не спис. Списи, де тут були? Ось тут от списи, бачите? Бронзові. Красота. Угу. Ще коли був в шкільних, ну, за шкільних років, оця локація була відкрита. Зараз чомусь закрили. Тому що там, друзі, дивіться, яка краса відкривається. Шкода, що закрито. Ну нічого. Надіюся, відкриють колись. Гарний пам'ятник. Так, бачите? Місце, де можна було що зробити, Назар?
Не знаю. Покидати монету.
Місце, певно, місце для схову зброї. Ось. Ну що, кидай? Давай.
Руку просунь. Ні, назад просунь через решітки.
А куди?
До вікна просунь руку і
І. А!
давай далі.
Є!
Є!
Так, дуже погано видно, друзі, але тут от є вся обмундирування, мабуть, воїна, захисника. Навіть є от, бачите, є навіть булава.
Шолом, булава,
Ось, списи.
щит. Сокира є, от бита там з цвяхами.
Угу. Дуже цікаво.
Де?
О, де?
Вийшли сам собі.
Ага. Двоголове ягня, друзі. Ну, взагалі тут таке от місце цікаве. Не знаю.
Треба було при вході прочитати.
<laughs> Та, місце, музей старожитностей. Угу. Тодішні ваги. Млин так званий, певно, що. Горна, бачите, які. Та, це, до речі, гончарство, а тут горно. То молоти пшеницю на муку.
Сідати, крутити оце книжне колесо, але воно вже виставлено.
Та. Угу. Угу.
А вони економили на цеглі.
Так, бджолярі, певно, що були бджолярами трохи, ні? Угу. А це, певно, що прясти. То якась соковижималка. Ось, бачите, оце от. Та. Також, друзі, є музей сьогоднішньої війни російсько-української. Дуже багато експонатів. Ось, і аж, справді, аж мурашки по тілу бігають, дивлячись на те, що зараз відбувається в нас в країні. Ще одна експозиція, власне так, десь приблизно і жили мешканці цього замку. От такі от речі вдягалися. Красиво, правда? <laughs> До речі, пояснили, чому зараз закриті всі оглядові майданчики у зв'язку з військовим станом, друзі, воєнним. Тому чекаємо перемоги, донатимо на перемогу і робимо все можливе, щоб ця клята війна пошвидше завершилася, закінчилася перемогою і миром. До речі, виставка меблів, друзі. Угу. Красиво. До речі, чомусь в багатьох кімнатах музейних не дозволяють проводити відеозйомку, тому приходиться робити так, щоб ніхто не бачив. Дуже красиво. Музика, до речі, десь там грає музикант. Відпочинок. Рекомендую вам відвідати замок Паланок. Він вартий уваги. І, знову ж таки, відчути цю велич Закарпаття. До речі, це була виставка творів академіка мистецтв України Володимира Микити. Дуже кльові картини, і саме головне, це все оригінал. <laughs> Не копії, а все оригінал. До речі, як стало відомо, що перші згадки про цей замок датуються 11 століттям, і, власне, перші камні в цей замок заклав угорський король Стефан І Святий. Так, ось так от виглядали, друзі, пивниці в Мукачівському замку. <laughs> Бочки з вином, з пивом.
А тут десь наливали. Які були тут трапези. До речі, колодязь. Якщо подивитися, дуже погано видно. 79 метрів глибини. Ось тут набирали воду. Так, ми вже йдемо, спускаємося вниз. До речі, що цікаво, в 1086 році замок хотіли захопити половці, їм не вийшло. Далі монголо-татари, хан Батий, місто зруйнував вщент, замок не взяв. Ну, бачите, все ж таки ці стіни мають дуже велику і могутню історію.